Росіяни нині готуються піти геть із Запорізької атомної станції. Скажуть, що знову то від них жест доброї волі Україні буде, ну але ж справжні причини там взагалі в іншому. Кремль вирішив організувати іще більше приватних армій. У тюрмах окупованих територій гарматне м'ясо у свою ЧВК набиратиме тепер і горлівський кримінальний авторитет. Американські журналісти з'ясували, в який спосіб ЗСУ артилерію вибивали росіян з острова Зміїний. Ми тоді ще не мали хаймарсів, тож, здавалося би, нам не було чим до того острова дострелити. Але ж ми придумали, як те зробити. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і це вам зараз був лише анонс цікавих подій 277-го дня війни або ж неділі 27 листопада. Про ті новини я хотів би зараз вам розказати вже докладно. Ну, якщо такий формат отримання новин вам до вподоби, то, будь ласка, лайк, підписка, і будемо від того бачитися частіше. Отже, почнемо із новини про Запорізьку атомну і про готовність росіян звідти піти. Звідки такі взагалі припущення тепер з'явилися? Зокрема, з того, що про це взялися активно говорити російські пропагандисти. Вони взялися розказувати, мовляв, як це буде правильно, якщо цю станцію тепер віддати під контроль МАГАТЕ. Мовляв, от тоді ж ЗСУ будуть менше її обстрілювати. Про обстріли з нашого боку атомної станції, ну то, звісно, маячня повна, але те, що російські пропагандисти цю тему взагалі піднімають, це може опосередковано свідчити, що вони в такий спосіб нині готують своїх глядачів росіян до прийняття цього факту, що і звідти їхній армії доведеться драпати. Але тепер давайте до тих от справжніх причин, чому це може статися вже незабаром. Перед цим нагадаю, що іще от буквально пару місяців тому більшість військових експертів буквально в один голос казали, що Енергодар і розташовану там Запорізьку АЕС нашій армії доведеться звільняти мало не останніми у цій війні. Ну, мовляв, ми точно не будемо там використовувати артилерію, ми не будемо бити по атомній станції, а значить не зможемо звідти росіян вибити силою. Росіяни про те знають, тому у цьому безпечному для них місці вони закріпляться по максимуму і до останнього за атомну станцію триматимуться. І експерти припускали, що лише коли ми з півдня до Енергодара підійдемо, коли ми це місто оточимо, коли ми переріжемо росіянам постачання припасів, от лише тоді і після того, як ті припаси вичерпаються, вони погодяться звідти піти. Ну і виходитимуть росіяни, мовляв, непереможеними, адже до останнього вони будуть нас шантажувати техногенною катастрофою, яку вони на тій ЗАЕС можуть влаштувати.
От такі ми прогнози і реальні побоювання щодо Запорізької атомної не так давно мали. Але тепер от росіяни звідти мало не добровільно готові піти. Утім, це не означає, що військові експерти 2 місяці тому помилялися. Ні, всі їхні розмірковання були абсолютно обґрунтованими, а те, що росіяни тепер, от наче готові зі станції самі без бою піти, ну так тут причина в іншому. В тому, що зроблять вони таке, побоюючись проти себе нових санкцій. Яких таких санкцій, якщо, здавалося би, їм плювати і на санкції, і на МАГАТЕ, організацію з ядерної безпеки, інспектори якої перебувають нині на ЗАЕС, але ж росіяни по тій ЗАЕС в них буквально на очах обстріли влаштовують. Так от, треба розуміти, що це тут в Україні російській армії на МАГАТЕ плювати і на санкції. Але їхньому Росатому, який будує атомні станції в Угорщині та в Туреччині, для Росатому ті санкції дуже болючі. І те МАГАТЕ їм там вельми впливова організація, яка може поставити жирний хрест на усіх багатомільярдних проектах росіян в сфері атомної енергетики. Тому, щоб уникнути накладання на Росатом санкцій, а саме такі погрози нині лунають від цивілізованого світу в бік росіян, щоб уникнути проблем із дозволами на будівництво АЕС в Угорщині та Туреччині, Кремль і готовий зараз зробити цей от жест доброї волі, забрати свою армію від ЗАЕС, організувати там демілітаризовану зону і віддати контроль за станцію інспекторам МАГАТЕ. Звісно, російські пропагандисти те подадуть, що, мовляв, в такий спосіб і станцію вони захищають від артобстрілів з боку укронацистів, ну і що в такий спосіб бережуть життя російських солдат. Ну, так само і про Херсон вони казали, хоча ми ж знаємо, що для Кремля цінності російських життів немає взагалі, адже, ну, баби що нарожають. Утім, як би от там не було, але ж якщо росіяни від Запорізької АЕС дійсно без бою підуть, ну то нам це іще одна перемога. Нам це іще трохи менше головного болю від присутності біля нас обізяни з ядерною гранатою. Друга із цікавих новин 277-го дня війни, що Кремль вирішив організовувати більше приватних військових кампаній. Вони довели свою ефективність, адже з тими таки вагнерівцями можна особливо не церемонитися і можна кидати їх в бій буквально безперервно. Найманці і рублем вмотивовані йти в атаки, їм за кожне бойове зіткнення хороші ті бойові нараховують, але і прав відмовитися виконувати такий наказ вони взагалі жодних не мають, на відміну від тих таки чмобіків чи контрактників. Тож Кремль зажадав повторити вдалий досвід з функціонування ЧВК Вагнера, якою керує кухар Путіна Пригожин. Також фахівці Американського інституту вивчення війни припускають, що створенням альтернативних Вагнеру приватних військових компаній Кремль також хоче трохи з того Пригожина спесь збити, адже він забагато впливу на тепер на Росії набрав. Ну і нових ЧВК може бути дві.
Та, яку Рамзан Кадиров тепер у Чечні організовує. Мав він днями зустріч з Путіним і наче там отримав на те від нього особистий дозвіл. А також йдеться про приватну армію, яку тепер організовує прокремлівський бізнесмен Армен Саркісян. В нас відомий як горлівський кримінальний авторитет, який свого часу з Юрою Єнакіївським і з Віктором Януковичем іще працював. І от тепер йому, так би мовити, на відкуп віддали в'язниці на окупованих Росією українських територіях, де він має повторити досвід Пригожина і там навербувати до своєї нової армії собі бійців. Ну а спонсорує те все бізнесмен Самвел Карапетян, який заробляє на підрядах для «Газпрому». Тобто ту нову армію, як не крути, але організовують на газпромівські гроші, ті, які заробляються Росією на продажі енергоносіїв. Я нагадаю, йдеться мало не про мільярд доларів кожного дня, що їх Росія, і навіть під час війни, собі отримує від продажів за кордон, зокрема Європі, свого газу та своєї нафти. Утім, дещо зараз заспокою. Ці неймовірні надприбутки, ці нафтодолари, їх вже незабаром нарешті Росії остаточно мають обрізати. Ну, коли від 5 грудня запровадять граничні ціни на російську нафту, щоб там лише трохи вище собівартості Росія могла її продавати. Ну, але це вже інша історія, про неї буде наступного разу. Новина третя 277-го дня війни – це те, як журналісти New York Times з'ясували, в який спосіб українським армійцям вдавалося здійснювати артилерійські обстріли росіян на острові Зміїний, що розташований за 50 кілометрів від берега. Нагадаю, йдеться про початок літа, коли нам іще не прийшли американські хаймарси, здатні бити на усі 80 кілометрів. Тому максимум із далекобійної артилерії, що ми тоді мали, так це була французька САУ «Цезар», що б'є на 40 кілометрів. Ну і була також в нас своя САУ «Богдана», одна єдина експериментальна модель у натівському калібрі, і за офіційною версією саме з неї ми по Зміїному і цілили. Навіть генерал Залужний про це відео викладав. Утім, Богданою ми на 50 кілометрів стандартним боєприпасом також не діставали. Так от, що придумали українські армійці, дивуються тепер от американські журналісти і діляться цією історією зі своїми читачами. Українці завантажили французьку САУ «Цезар» на баржу. Відбуксирували ту баржу на 10 кілометрів у відкрите море в напрямку острова Зміїний. І в такий спосіб той острів потрапив в радіус ураження САУ «Цезар». Тобто з баржі в морі ЗСУ влаштували росіянам на Зміїному артобстріл. Американці від того в захваті, називають нас тепер армію МакГайвера. Чому так? Це відсилка до популярного в 90-х американського серіалу про секретного агента МакГайвера, який за умов обмежених ресурсів, але завдяки своїй винахідливості і енциклопедичним знанням долав всі проблеми, які перед ним поставали.
І от такими самими макгайверами тепер американські журналісти захопливо називають наших армійців. Ну і знаєте, тут можна було би потішитися за таке порівняння, ба більше, ну ми точно з вами пишаємося нашими військовими, які на таке от здатні. Але, чесно кажучи, от краще б ті американці просто не тягнули з наданням нам нормальної зброї. Якби ті хаймарси, до прикладу, прийшли нам не влітку, а навесні, то нам і не довелося би з ризиком для життів ту САУ у відкрите море на баржі відправляти. Ну і з сучасною зброєю ми б просто швидше і з меншими втратами цю війну вже закінчили б. От мали б ми вже зараз ті Петріоти, Абрамси, F-16, ну то вже зараз би війну виграли б. А так ми їх матимемо, ну коли? Ну умовно через півроку. Але ж протягом цього півроку будуть ті жертви, яких можна було би уникнути. Натомість зараз ми змушені реанімовувати морально застарілі С-300, ми змушені до тих самих морально застарілих радянських мігів придумувати, як причепити, як той МакГайвер, сучасні натівські ракети. Утім, перемога все одно буде за нами. Це всі цікаві новини, якими хотів поділитися. Лайк, підписка на канал, дзвіночок, щоб наступні випуски не пропускати. Ну і донат на розвиток каналу, у разі якщо маєте таку фінансову можливість і бажання мене підтримати. Усі варіанти, як долучитися до спонсорства, я залишу в описі під цим відео. Все буде Україна! Слава ЗСУ! Побачимось!